До речі, я цього щось не помітив. 13-7 я також якось почав підмічати, такі, думаю, що це за знаки такі зверху. Цікаві такі збіги обставин. Пістолетний раунд. G2 будуть розпочинати за напад. Вони вже чим чекують на шорта. Тут троє гравців від команди ВП. Вони ніби готові до цього пістолетного. Мальвс перший вривається, бачить гравця на лонзі, бачить гравця в сайті, дає інформацію своїм тімейтам. Як викурювати цих гравців? Гравець на гусі навряд чи буде читатися. Це Фламус, який знаходить перший, другий і третій kill вже летить з іншого боку. І це команда G2, яка заходить на плен, знаходить три мінуса, влучає по Айсі, і Фейму треба з Сіті забирати гравця шорта. Ну, але тут ніби без шансів, це перший раунд для команди G2.
Пушити long. Замість цього G2 зараз намагаються вийти крізь short, причому навіть смоків не накинули на цей вихід, як наскільки я бачу, просто намагаються своїм там скілом якось переїхати ВП, однак гравця вони поки що втратили, розміну не дали.
Я вкотре бачу, як і на пістолетному раунді розташування гравців дуже схоже. І тут ВП залишив одного гравця на гусі, і це поки що працює. Ось цей smoke, в який хотів вийти Хантер. Це не дуже хороша авантюра, але досі продовжують G2 залишатися. Ну, тобто вони пройшли позицію Гендальфа, вони проходять, і поки що їх цей smoke дуже сильно бентежить. Вони чекають, поки він розвіється, і лише тоді ми побачимо якісь рухи в сторону плента.
Ну, якийсь фраг Мелп знайшов. Однак, ну яка різниця, все ще три гравці ВП знаходяться тут.
Що?
Мелп, Снакс, врив під флешку та доді! Чотири гравці команди ВП зараз не змогли стримати все, що потрібно було G2 це чекати. Ай-яй-яй, ось це вже, здається, такий символ дуже серйозного рівня, що G2 це команда дуже серйозного рівня.
Включіть TeamSpeak.
Так.
Включіть TeamSpeak, будь ласка, включіть TeamSpeak, я хочу це.
Напевно, байтитиме. Хоча ні, тут навпаки, тут став сайленсер. Причому на бусті зробив double kill, забрали Мелпса і Снакса, можливо, необачно. Тут розпочинали G2 цей вихід з нижньої тежки.
Ну, тут така прикрість сталася, вийшли на один єдиний девайс, який був в ВП, він став на шорті, там бусти на ящики зробили, і після цього ще й два мінуси для себе знаходять ВП. Що ж, тепер G2 потрібно бути набагато обережнішими. Бачу гравця на шорті, Монесі не влучає, три кулі в нього ще в запасі лишається. Вийти на A plant, маючи тут середні такі дальні дистанції проти пістолетів, має бути досить таки зручно. Ще один гравець Сіті виходить, це Фейм, в якого є МК. Чи зможе він тут ще один kill для себе знайти? 25% здоров'я, треба ще також вбивати гравця на рампі. Багато позицій, які потрібно вам забирати. Монесі мінус Фейм, мінус Айсі, ну все. Ну, типу, ця напруга, яка ще залишалася, після цих трьох кілів вже остаточно згасає, і останній електронік буде сейвити калаш.
Так, а буде TeamSpeak якийсь? Ну, будь ласка, Піджель! Ну, будь ласка, хаєшка залітає зараз на Хантера, Електронік 1-2. Текс. По шансах чи не по шансах? Електронік прорахував, подивився в спину. Ну, кітів нема, ну як це виграти? Хевігат full HP, Монесі може по тобі влучити, а наче АК-47 перед наступним девайсним раундом буде доволі зручним.
А він іде?
Ну він, ну може хоче якийсь фраг зайвий зробити, ну таке ну не вибити. Він розраховував на халяву, а що якщо там smoke на CT, а тут під лівою стінкою Фейм і Фліт. Ну один фраг цього має вистачати. Фейм, до речі, розкручується на double, Монес його забирає, все, прохід на Б вільний. А як це вибивати? Ну, напевно, шанси не нульові, якщо ВП зараз зможуть вийти на mid, однак там нуль людей наразі. І єдине, що бентежить трішки, це позиція Хевігада. Якщо, наприклад, ВП зараз поквапляться, то вони можуть забити на позицію Хевігада і вибити там 3-2.
До речі, так, Хевігод дуже багато часу витрачає на гравця, який потенційно мав би виходити з лонга, але його там просто немає. Йому треба працювати через mid. Монесі відкидує молік, трошки виграє часу для свого тімейта. Хевігод рухається, може, по ідеї, зловити гравця під номером 6, а це Айсі з авіком, і якраз тут Хевігод спрацьовує. Хороший таймінг для нього, вривається під флешку, Хантер забирає двох останніх, це 5-0.
Просто за спину, ви уявляєте, і під Фламуса зараз накидують молік, просто забирають, ну, дуже багато простору ВП віддають.
Ну так, long ніяк не контролюється, гравець геть там на елеваторі стоїть, якийсь smoke відкидує, коли вже G2 знаходиться буквально впритул. Айсі вбиває Хантера, знаходячи свій перший kill, але все рівно це не заважає команді G2 заходити в plant, встановлювати вибухівку. Цим буде займатися Мальпс, радше за все, буде встановлювати в дефолті. Можна відігравати це і від сайта, можна відігравати від лонга. Який план дій буде у команди ВП? В них є АВП, в них є М-ки, а вони будуть сейвити. А вони не будуть вибивати.
Електронік вирішує ховатися на ямі, рішення непогане. Однак ні, він стоїть тут і допомагають один одному гравці, приходить Електронік, ну і без спліта залишається G2. Так, шановні, ще один раунд 3 в 5.
Знову таки, в меншості треба вигадувати план, на останні секунди встановлюють, а ні, не встановлюють G2 вибухівку, і це раунд для команди ВП. За рахунок того, що таймер грає на їхню користь, та і більшість гравців все ж таки відпрацював на своїх позиціях. Електронік та Фламус зробили два мінуса, один, це, напевно, ключові якраз кіли відбулись, ніякого розміну не побачили від G2, і ви... Ну все, їм треба просто вбити гравця, який на 20 хп тут буде жити або не жити. Фейм заховався за ящиком, очікує на вікно, а ніхто вікно не йде. <laughs> Хевігод заходить, знаходить free kill, і все, save трьох на лонзі. ВП намагалися загемблити, вгадати, що це буде A plant, бо до цього G2 доволі часто спамили саме в цю точку. Але не вгадали, це сьомий для G2, і невже ці раунди будуть продовжуватися? Невже далі G2 будуть просто домінувати? Ти поглянь, а що по ХП? <laughs> 500 хп на команду. G2 навіть ніяк не надамажили. Треба бути дуже обережними, поки немає 13-го, розслаблятися точно не можна. Айсі забирає Хевігода, раунд розпочинається з того, що entry знаходить вже команда ВП. Далі вони не хочуть грати на лонзі, тобто вони там максимум, що можуть, це відкинути smoke. Фліт забирає Снакса, але й моментальний розмін також присутній. Грає більш активно на мілі, тут побачив Електроніка, Електронік далі пушить. Монесі просто-напросто ще й зміг втекти, але досі ситуація на користь команди ВП за рахунок того, що entry знайшли на лонзі. Тут Айсі! Ого, на шорті точно його ніхто не очікував.
Ой, дуже важливо було, щоб Мелпс дав свій мінус по шорту, але насправді він віддався і зараз Монесі. Ну слухайте, Монесі в клатчі 1 в 3 з авіком. Ви розумієте, що відбувається? І в нього ще купа часу. Може прочитати, до речі, нижню тежку, однак тут ховається Фейм. Ні, здається, його все ж таки заберуть. Чекає ідеальний момент Фейм для того, щоб відкритися.
Монесі, Монесі! Ай. <laughs> Було близько.
Він прочитав.
Знайшов один kill. І поступово перша половина починає доходити до свого логічного завершення. Монесі на реакції забирає Фейма, і це entry для команди G2. Дуже багато entry в цьому матчі.
Так. Ні, ну як, в кожному раунді в нас entry якісь, давайте <laughs> відверто скажемо. Однак Монесі нарешті підлаштувався під ось цей розвій хаєшками. Тобто він просто зрозумів, що хаєшка вибухає, треба туди зробити постріл і зробити свій мінус. 5-4 момент, Айсі тут. На автівці, знову накидається smoke. Ну і що, Айсі може змінити позицію. Smoke, до речі, з приколом, так би мовити. Монесі може цим скористатися. Однак сюди в цей просвіт дивиться і сам Айсі.
Який таймінг, Айсі не влучає. <laughs> Ну це, ну, я не знаю, яка ганьба, це такий сором вийшов щойно від Айсі. Ну, десь не поталанило, можливо, просто. Ну, але потім відійти також мав змогу. Чи буде вриватися під флешку Фламус? Закидує флешку, Фламус, ну, насправді хотів вже переводитись, напевно, і на іншого, але там вже працює Heavy God. 4 в 2, і тут в цілому то можна проходити собі спокійно на рампу. Ну, а можна і не проходити. Може виходити Heavy God, ставити дві голови, і це восьмий для G2.
І знову намагається G2 цим скористатися. А єдиний, хто може врятувати цей раунд, окрім Фейма зі своєю МПшкою, це Фліт в нижній тежці.
Фейм в такій позиції з МПшкою може створити досить багато проблем для команди G2, якщо його одразу не подивляться, його не дивляться. Він не одразу вбиває, трохи надамажив. Тут і в непоганому кросі разом з Айсі може зачиняти цей B-plant. Айсі робив розмах на те, що це має бути широкий peek, але його просто-напросто такого не було. Heavy God на пару з Монесі, непоганий дует для того, щоб забирати ситуацію у меншості. Молік на вікно, але там Монесі вже піймали. 1-4 від Хеві Года. Шанси, звичайно, які не які є, якісь. Ну, там якось по нозі, здається, одному влучив, чи що треба перемотати, подивитися, мені здалося, що по двом влучив.
Oh my God.
Фліт підпушує middle, ай, знаходить першого, але другий тут же Снакс, він працює. В цілому непогано. По демеджу там є проблеми у команди ВП. Там буквально одна куля по Айсі, він помирає, по Фейму там також взяти з двох куль може все закінчити. Але займається middle, поки вирішили захолдити G2.
Який болік цікавий. Ніби G2 натякають, ми знаємо, що ви десь тут, що ви готуєте якийсь прикол, буст і... Ні, Монесі не реагує, ладно. Переоцінив я здібності аналітичні гравців команди G2 в моменті. Отже, в більшості розмінюється ВП. Все ще достатньо часу. Як цей раунд? І знову стак 3 на А. Уявляєте, зараз тут розмін смоками буде, якісь гранати, щось тут метушить Хантери навіть виходить, нічого собі. Далі стрілятися, щоб забрати електроніка. Ну, такий авантюрний дещо момент, він не спрацював, але ну за цю спробу, що Хантера звинувачувати не можна.
Раунд, який знову ми будемо дивитися в меншості від команди ВП, від команди G2, точніше. ВП попередньому раунді були там 4 в 2, і зараз вони також можуть з цієї більшості отримати для себе четвертий раунд. Вони, звичайно, це дуже хочуть. Снакс побачив Електроніка, не одразу зміг влучити, але все рівно дуже важливий kill відбувається. Айсі було б дуже добре підловити, оскільки той на 8 хп, але там авік, тому це значення дещо нівелюється. І тут Heavy God розкидує гранати, проходить на A-site, але проблема в тому, що гравець з бомбою знаходиться на мідлі, він проходить на шорт, а там стак з двох гравців, вони готові до Снакса. Снакс виходить, забирає першу голову і можна брати другу. Ай, було близько, Фейм тут як тут, часу дуже мало, і все, що потрібно робити ВП, це просто виживати. Вони виграють цей раунд.
Саме так. Саме так. 3, 2, ну все, в міду ховається все ж таки Айсі. Якось намалювати шанси тут було б доволі складно. Отже, рахунок 8-4, аналог, здається.
Гранати, Електронік. Зараз в якийсь момент почне... Ой, заколить, як же боляче Снаксу, політає буквально дві в голову. Хантер, Хантер, хоча б один kill зробити, два. Ой-ой-ой, на відході ставить якусь халяву фліту. Ще один мінус би зробити, але ну це, напевно, занадто.
Ну, флешки йому накинули, Айсі в блайнді все ж таки Хантера забирає, ну, 3 в 4, здається, вибити буде складно. Кітів ми теж не бачимо, що навіть підходять два гравці.
Там армори є, можна засейвити і далі форс відіграти.
Думаєш, сейвити пішли, ну, а вони пішли на верхню. Вони пішли все ж таки чіплятися. Ну, вони знають, що там шкоди мав внести Хантер. Може, йому навіть здалося, що він вніс більше, аніж було по факту. Мелпс розносить одну кабіну і зараз би другу дати. Ой, це насправді ідеальний момент, якщо б Насі зі своєю пешкою.
Не задався. Ну і вони і так роблять перетяжку, йдуть на шорт, вже Монесі з авіком, забирає першого, десантується на сіті і вже від цього може спокійно собі відігравати. Фламус отримає хаєшку прямо в обличчя, працює вже Мальпс. Вихід на аплент ніби також зачинений, куди би не потикнулися ВП, всюди їм не раді.
Вихід на мід. Ну, не ще навіть не дивиться зараз Електронік. Думав, напевно, що у вікні буде його суперник, можна буде відстрелити. Ну, такий, що мертвий раунд від ВП. Тут вже приходить третя людина, флешка. Ха, що, правда, від Мелпса потрапляє в обличчя, і це остаточний символ, що треба сейвити. А на ворожому респауні вже Хевігат, ви уявляєте?
Ого, а тут може бути група перехоплення, але Хевігот він заховався за стінкою. Напевно, хоче після таймеру відкритися. Чи він просто буде там стояти? Він просто стоїть.
Буст для ВП, контакт на Б. Хантер накидує флешку своєму капітану, і під неї Снакс пікатиме. Раз, два! І далі не стрілятися, далі просто жити, залітає ще купа світло-шумових гранат, молік під Снакса, і Айсі, на жаль, все ж таки його не відпускає. Однак розмін все одно чудово 4 в 3. Приходить другий захисник під позиціями Б-планта, це, власне, Мелпс, ну і, здається, витримали. Дуже крутий таймінг для цієї флешки.
Ну там, знаєш, дуже прикро, що опорник другий, який стояв, в нього смок був на руках, і якби він його трохи раніше відкинув, то може б і Снакс міг би вижити. Дуже крута флешка, дуже круто вірвався, знайшов два мінуси і 4 в 3. А ВП будуть сейвити, <laughs> справді, вони нікуди не підуть, часу немає. Забирає гравця на лонзі, але це фактично нічого не змінює. За 20 секунд вони там до плента, якщо навіть і зможуть добігти, то встановити бомбу навряд чи зможуть.
Так, вони сейвитимуть. Хоча, здавалося б, Знаєш, мені просто здалося, що раунд тільки розпочався, якщо відверто. Що типу там ще хвилина має залишатися, а тут якийсь brain lag в мене, це ж просто шок.
Ну так, якось дуже швидко ця хвилина 30 пройшла.
Ну добре, що 10-7. 10-7, шановні, рахуночок, і буде.
В цілому з економікою все досить непогано складається в дефенсу, але тут Хантер, якого зловили, Айсі на підсадочці знаходить важливий ентрік.
Я так розумію, що це план за напад для ВП, коли вони обирали мапу, якимось чином аб'юзити B-site. Пам'ятаєш, там в одному з попередніх раундів вони ж там виходили ось на цю вертикальний буст, однак вони там намагалися розпікати. Зараз на хвилині часу теж туди пішли. Щось є, якісь плани, ну, однак витримують все ж таки цей тиск опорники команди G2. Щоправда, тут вони відіграватимуть в меншості, як завжди, smoke ліворуч, праворуч на mid. Під нього грає Електронік. Ну, розвели на молік зараз гравців захисту. Ну і за великим рахунком G2 роблять те ж саме, що в деяких раундах ВП. Тобто стакають А, пощастить не пощастить, яке сканування від Снакса! Далі на Еліка він все одно не відреагував. Ну і все, Снакс опора Б, там максимум одна людина, можливо, навіть нуль, ВП мають йти в цьому напрямку.
Чи будуть якось взагалі G2 рухатися в напрямку бази Б, чи буде це вже з нульової секунди сейв? Вони будуть, напевно, відходити все ж на сейв, вони втрьох залишаться на пленті. Це надто ризиковано. 3 в 4 на Б пленті вибивається, воно дуже важко, практично не.
Бо там, ну, суперник підбирається до тебе близько, це одна справа, ось залишитись без грошей десь, і щоб суперник взагалі зрівняв рахунок, це вже інше питання. Дуже багато сейвів, насправді, це теж репрезентує такий
Монесі під reveal дивиться, але нікого не помічає, залишається 13 хп. Як же добре, що цей headshot не стався. 12 хілспойнтів, Монесі перечікує, доджить всі флешки філігранно і вибиває Електроніка. І далі йде на repeek, 12 хп, штрафує Фейма до 6. Він виживає, Маріо. Дуже неочікувано він тут опинився для гравців команди ВП. Айсі один, лише один розмін. І Фліт один проти трьох. Точно знає, що десь варто шукати гравця на довжині. Власне, він і побачив Хеві Года. Але що робити з іншою двійкою, це, звісно, питання, адже Хеві Год не підставляється. З КТ, як же добре, що цей headshot не залетів по Хантеру. Там вже і на шорті приходить гравець під номером 4, це Снакс, і Януш ставить крапочку у цьому раунді. Пати довжину, Хеві Год займає позицію під синім. І як же солоденько виходить Фліт та Електронік на його приціл. Айсі все ж таки вирішив не ризикувати і не йти в smoke, проте Моносі ліквідує Фейм. Йому треба крутитися на дві позиції, все ще шукає третього гравця, але всього один гравець G2 на довжині і тримає під своїм контролем пачку. 3 хп у нього залишається після прострілу від Айсі. Фламус там ще й вбиває на перетяжці Мальпса. Ну, начебто більшість, але врешті-решт для ВП це кінцева.
Пачку. Ну, оцей вихід smoke — це завжди gamble. Ой, Хантер, да що ж таке? Підгорає Хевігот. Якби був якийсь prediction або ставка, чи згорить teammate в твоєму моліку, напевно, кеф був би приблизно 1000, якщо не більше. І знову вийти на довжину. Ех, сюди би смачок підкинути, да знову в дим вийти. Але у тебе вже часу не дуже багато, 37 секунд, враховуючи, поки ВП вийдуть і перевірять всі позиції, там вже буде 15 секунда, двійка на шорті вже фонить, Хевігот чує пересування, Монесі приходить на допомогу і Айсі його очікував. Хевігот треба робити мультикіл, але одного кіла може бути просто недостатньо. Позицій у самураїв немає. І насправді грошей не дуже багато. Тобто три девайси і 700, 800, 900 доларів. У Хевігода та Монесі взагалі їх і немає. Проте Януш переїжджає фліта. Ну, можна поживитися калашом, так ще й терівський молік. Виходить через цю позицію, молік в плент і на рампу, Монесі ставить хедшот. Можливо, він навіть набагато більше гравців зможе вбити Монесі. Другий kill завозить на базу. 4 в 3. Ситуація доволі позитивна для самураїв. Вибиття можливе, так ще є моліки, є хаєшки на плент, і вони просто бомбардують цей bomb place. Але, на превеликий жаль, ніхто з гравців ВП не ставив цю пачку. Електронік вирішив пострілятися з КТ, помирає Фламус теж. І Фліт на 1 проти 3. Його позицію вже спалили, він підгорів з цього моліка. Але позиція доволі підступна, адже тільки голова його видна, проте це завести в цю гру, а не скіни. До речі, під флешку вибивають вони саме балкон. Команда ВП, команда G2. Даруйте, Монесі вже стрибає під килими. Фламус ледве-ледве забирає Мальпса. Снакс одразу робить kill по Фліту. І Фламусу треба було якомога довше виживати на цій позиції, адже поруч нікого і не було. Загалом. Ой, тут в спині, де Хантер, Ковач. Живіть, живіть, Монесі, Монесі і Хеві Год помирають. Залишається Снакс на Тетрісі. І Хантер, він стане ключовим гравцем. Тут падає Електронік, і треба 240 км за годину їхати, щоб врятувати цей раунд. Айсі також відвалюється. Фейм тепер залишається 1 проти 2. 46 секунд часу до кінця раунду. Він розуміє, ліворуч, праворуч є опоненти і забирає для себе, до речі, дуже приємний кут. Overpeek, peek, і все ж таки Хантер падає. Два набої, чіткий reload, є у нього armor, а от у Снакса немає. Він ставить доволі безпечну пачку за фаєрбоксом з беретами Фейм! Який one tap від
Що двоє опорників вже стоїть в пленті. Окей, добре, не двоє гравців. Почалися розміни, і ще також один гравець швидкої перетяжки. Який же хедшот від Мальпса? Як же він ставить? Потрібно забирати ще одного. Це Електронік, який живе за сайтом. У нього МПшка, з якою він може розкручуватись, влучати по голові Хантеру. Є певні проблеми, кулі закінчуються, і це 3-2 на користь команди G2 може встановлювати бомбу. І тут Айсі з Авіком, Фламус, який має МПшку. А як це вибивати? Можливо, від ентріків таких відігравати?
Ну, в принципі, можливо було б, якщо б Фламус розкрутив свою МПшку, однак Айсі 1-2. І як же солодко було б зараз гравцям G2 цей АВП вибити і подарувати його своєму снайперу в раунді вже наступному. Причому Айся зараз все ще, ну, він дивиться туди-сюди, що, можливо, його десь пушитимуть гравці команди G2. Навіть ці складнувато, однак Фейм має свого тімейта прикривати, котрого вже починають закидувати і моліками, і флешками, і Мелпс мінусує Фейма, і без прикриття залишається Айсі. Розвій смока, як тут вижити Айсі? Я не знаю, скільки в нього, 11 хп залишається, він продовжує в андері сидіти. Снак зараз на центрі мапи. Може пошити цей смок? Ні, все ж таки лівнули, відпустили Айсі. Це ще може мати свої наслідки в наступні там секунди, наприклад. Однак Снакс пушить разом із тімейтом просто кон. Ви тільки подивіться на цих нахабних G2.
Снакс! Побачили одного, побачили іншого, все, потрібно законтролити Under Palace, і буде вам щастя, це буде відчинений A-plant. І здається, що тут є певні проблеми. Фламос робить мінус по Балпсу, але це досі, це 2 в 4, і якщо G2 заходять в plant, встановлюють бомбу, тут буде сейф. Тому що Айсі, він навіть і не думає зміщатися на CT для того, щоб ловити гравців, які потенційно будуть чим чекувати з конектора. Так, тут же треба просто відходити, це п'ятий для G2. Гарно просочився, до речі, Снакс, побачив першого, побачив другого, вбив одразу jungle. В цілому круто розіграний раунд від команди G2, такий активний point для них, і вони забирають п'ятий за напад, тим самим відриваються трошки в рахунку.
Тут в чаті, ну, в чаті Твіча люди активно спамлять питанням. Лені Найві, Серхман, а для чого казати, де Міраж чи де назва мапи, а не просто Міраж? Це ж таким чином позначали мапи, де треба закладати бомбу, а мапи із заручниками, яких приставок КС назва на турнірах не грають. Це така данина Counter-Strike 1.6, це просто чи просто звичка? Шановні, ну це просто, щоб ви не думали, що ми кажемо про Міраж, чи про те, що хтось комусь щось дасть, чи там, наприклад, як на
Коли Фейм собі, ну, він нього тоді М-ка була, він, здається, і чи то засейв, чи то що, і знайшов два кіла, що дозволяло команді ВП хоча б якісь шанси і для себе зробити. Ну, тут зловила електроніка, було видно ногу. Перший кіл для G2, вони займають middle. Ресурсів не так багато у дефенсу, щоб битися за центр мапи. І ми бачимо, що доволі прості мінуси йдуть з андера, тут ще мінус Завіка для Монесі. І отакі поодинокі дуелі, вони лише за радість команді G2, бо по факту девайси просто у них набагато краще.
Саме так. І виконавці набагато краще, і впевненості набагато більше, і тиску набагато менше, аніж на ВП. Я навіть не знаю, по якому показнику ВП зараз можуть перевершити G2. Ну, ось, це не риторичне питання, а просто я зараз намагаюся зрозуміти. Map pool, як наша лайв-студія відзначала, в G2 теж краще.
Психологія.
Що вони можуть пропонувати?
Я думаю, <laughs> психологія в команді.
Психологія? <laughs> Ну добре. Один за одним зараз падають гравці ВП. Можливо, Хевігод. Та стрибай, просто вже забери цього Фламуса. Боже. Все, буде 5-0. Ні, він дочекався. Добре, питання. Так. Але що робити треба? Створювати нестандартні якісь моменти на мапі. Треба пробувати забирати цей четвертий раунд, підсадка, і фліта на гранаті піймали. І наскільки ждали таймінг для Хантера зараз? 8 на 5, він в джанглі. Його, щоправда, може забрати гравець на конекторі, і, здається, Хантер загальмував трішечки. Ну, тобто просто brain lag якийсь в нього склався. А може, це загалом на долю раунду і не вплине, адже все одно Мелпс свого ветерана трейдить. Далі Електронік дуже оптимістично просувався у віконце, а тут бомба. Ну, щоправда, Монесі знає, що десь там вибухівка, що на неї може сидіти його суперник. Тобто поки раунд в межах безпеки для G2.
Монесі тут вже в зумі, вже дивиться. Він знає, що має бути гравець на ТВ, але чи справа він, чи зліва, треба розчекати і правий, і лівий кут. Ну, все нормально. Монесі готовий до будь-якого розкладу. Все підбирає для себе вибухівку і може закінчувати на базі Б. По останньому інформації цікаво, була чи ні, бо так і напружено стоять, ну, один з гравців стоїть у джанглі, ніби як Мальпс розуміє, що там може бути Айсі.
Буде займатися jungle під молі, котрий до Хевігода не догорить. Ну, його ж кут все одно має тримати під контролем, вривається зараз смоки Мелпс. Ну і ентрік для себе знайшли навіть два гравці команди G2.
Хотіли відтиснути позицію джангла, але ВП не розрахували, що HeavyGod міг заховатися. І тепер за рахунок цього G2 можуть трошки і натиснути своєю кількістю. Мальпс на стерсах, а він забирає гравця на паласах. Ще також має бути гравець на сіті, це Фейм, який поки що не пікає. Він хоче зіграти на пару з Електроніком. Хаєшка прямо в обличчя, 30% здоров'я. Фейм нарешті видає своє місце знаходження, але противників надто багато. Фейм ще й не влучає по голові. Ну все, <laughs> тут пістолетний раунд для команди G2 якось.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
І як би до цього були би готові G2, бо тут вони проходять, ти подивись на цих ВП. Вони ще й таймінг який ловлять. Вони забирають Хевігода, там Мальпс починає вмикатися, і тут перші проблеми для команди G2, затискає Монесі, але не вбиває, троє надамажених, але вбити так і не вдається. Невже ВП забирає четвертий?
Здається, до речі, Монесі пересидів тут на тікетбоксі. Типу, він пострілявся, спалився, все одно сидів і все одно був впевнений, що може зробити там фраг, або навіть два. Так, шановні, четвертий для ВП. І як G2 в першій половині взяли свій форс, так і ВП вдалося виграти свій. Ну і знову що, в першій половині це краще.
Було для G2 і зараз також краще буде для гравців ВП. Круто відстрілюється зараз Хантер. Два кіли, однак все одно не полишають спроб Хантера вибити. І що, невже остання людина?
А чи буде? Ні, він не готовий, він не готовий до апсію.
Ні, не готовий.
Ай-яй-яй. Намагався, бився як лев.
Або зараз цей сайленсер у виконанні Мелпса разом з 5-7 спрацюють, що, правда, вже навряд. Хевігот трішки поквапився з цим випадом на яму. Ну, або це буде сейв і навіть Мел вже так.
А Мальц навіть стрілятись не буде.
Тут все залежало, напевно, від Хевігода. Якщо там трішечки пізніше, наприклад, на 2 секунди ця флешка була б накинута, то він би встиг вмер.
А так, армори є, якусь одну гранату 5-7, М-ку, скаут можна перенести в наступний, це буде п'ятий для ВП. І вони закономірно забирають невелику серію для себе після того, як вийшли на вдалий форс. G2, ну, десь підстакали, думали, що це, ймовірно, може бути база Б. Вони, типу, трьох гравців туди поставили, гравець з 5-7 і Сайленсером стояли на апленці, але ось така задумка з підпушем ями вона не прокнула. І ВП, ти подивися, вони хочуть з цими мактенами піти і підфармити трохи більше для себе грошей. Фламус розчекує, нікого не знаходить в джанглі. А така підкрита позиція в Снакса, він може і наспамити в тіло, може когось і вбити.
Може, однак відчуття, ніби він помре. Ай-яй-яй. Ну, напевно, це не головне. Головне для Мелпса засейвити сайленсер. Все, він побачив, що там насправді забагато людей якось. Стрілятися з ними не по шансах. А ВП теж не хочуть йти в них.
5, у вас досі є ще ось той гепчик, який можна скористатися. Можна особливо ще не перейматись. Монесі вимикає електроніка. Тепер вже капітану команди ВП буде попростіше координувати своїх тімейтів, пристально дивитися за кожним з рухів і давати чіткі вказівки.
Так, а тут ще є стак в 4 на А. Зараз Фліт, я так розумію, пішов, що, можливо, фейкувати. Ну, в нього лише одна граната, як фейканути? Йдуть відтискати зараз яму, забирає тут Фламуса, відкривається калаш.
Ай.
Боже, як невчасно розвернулися гравці G2. Могли б зараз цей калаш поховати, однак все одно в плюс розмінялися ВП. Чудова можливість. Чудова можливість насправді була зараз для G2, принаймні трейданутися в плюс і, можливо, навіть взяти цей раунд собі.
Вже готується, перша флешка полетіла, Хевігод. Хевігод бачить першу, до речі, навіть перестрілює, але Фейм та Айсі знаходять плюсовий розмін для себе. G2 можуть в цілому задуматися про сейв. В наступному раунді докупитися до того, що є. Ну, такий доволі швидкий. А тут ще і другий кіл є, і третій є.
Ой, ось він, до речі.
Непогано, непогано. G2 можуть навіть зараз впоратися, і на цьому умовно-економічному раунді з засейвленими девайсами можна це забирати. Та не те, що можна, та вже все, тут таймер закінчується. Третя секунда, друга, перша, і це 11-й раунд для команди G2, а далі ще й має з'являтися снайперська гвинтівка. Снакс чи після таймера забирає Айсі.
Недостатньо. Ось поїхав розкид, Хевігот під килимами, Снакса вже нема, Хевігот навіть одного фрагу не дає. Бачите, як все складається?
5 секунд.
Єдине питання, що 5-4 секунди накидається smoke, зараз за бомбу ставиться секунда в секунду.
Встигає!
Все, Електронік дає double kill, супер душний раунд. Джейма вже півроку нема в команді, і все одно по його тактиках працюють
Раунди, виграємо щось за дефенс, якісь такі тотальні провали, десь намагаємося гемблити, десь більше застакати, типу просто не вгадуємо, потім як результат просто відходимо на сейв. Можливо, ми побачимо від Фламоса ситуацію під базою Б, там Снакс стрибає, нікого не знаходить. Ну, тут прилітають гранати, тому Снакс вже буде на поготові, що він може отримати щось тут і в обличчя, можливо, кулю, можливо, гранату. Тому він тут на пару з Хантером будуть відстоювати позицію, а це просто відволікаючий маневр. І в основному там
Був, здається, раунд, де вони вибивали середнім таймінгом, mid, однак він там був, навіть не сказати, що прям full buy. Однак загалом ось зараз подивитися максимально дефолтне розташування. 2 плюс 3 ми стоїмо, віддаємо навмисно центр мапи. Монесі тут так, не влучає. Починається розкид. Хевігод зараз з МПшкою дає мінус, можливо, навіть другий, залітає флешка, котра його сейвить, і це дозволяє Хевігоду розкрутитися все ж таки на double kill. Ще одна флешка залітає від Хевігода, і, можливо, це квадра. Ху-ху! Нарешті, нарешті ВП переїхані фармілкою у виконанні Хевігода. Айсі залишається один, його ховає Снакс. Вітаємо G2, вони проходять у півфінал PGL Bucharest 2025 року.